от після негативного досвіду, у кожна тут своя система погляд, і я не думаю, що тут певні люди зібралися, які байдуже, чи які просто нічого робити після трудового тижня в суботу зранку збиратися. От теж розповсюджене питання. А чому це люди зібралися в суботу зранку? Ну, Тому що ми нормальні люди, приносимо користь в країні. Це нормально зібратися в вихідний, а тим більше святковий Доброго, день. Вам. Це нормально. А так, ми так, що що давайте... дізніво, ми сьогодні вмикаємо Україну в правильну енергетику щастя, радості, процвітання і перемоги. Слава перемозі! Слава! Сьогодні ну, можна просто казати слава. Не знаю, це і, я не так, не слово Магія", Тому що по телевізору це буде, не долякаємося. Може, концерт це магія. І у нас тут своя магія. Хороша світла. Я думаю, що розгорнули буде... прапор, соняшно блакитний, прапор України, рідний заповітний. Розгорнули прапор. Соняшно блакітний. Прапор України. рідний заповідний. Давай, щоб ми <говори> нічого. <говори> Ucraína. Україна! Ucraína. Україна! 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 Гром слава! Я забув, зараз ми вернемо посилювання, я буду допомагати. Чотир? Доброго дня, добродії! Дня. Я вітаю всіх із святом. Новим святом. Святом сонячного прапору. Щоб будувати нову країну, треба започаткувати нові свята. Старі свята нам не потрібні. Нам не потрібно свято 1 травня, нам не потрібне свято 8 березня, нам не потрібно жовтневі свята, нам потрібні наші українські свята, які будуть пов'язувати воєдино, єднати нашу свідомість. Ми започаткували нове свято, свято сонячного прапору. Це перше святкування. І всі ті, хто долучився до цього, мають бути з того дуже щасливими. Маю надію, що за рік, за два, за три це свято буде більшим, яскравішим. І до нього долучиться дуже багато людей. І стане днем прапору. День сонячного прапору. День сонячного прапору. Яка краса, ви такі чудові, самі найкращі. Вітаємо нашого зіркового гостя, це погод. Трі звичайники класно, схоже на гадатки. <свят> він скаже два слова, що він думає про жовтоплатіний крапок, про сьогоднішній день і так далі. Один-два о.

Ну, Насправді не зовсім, не зовсім проста. Тобто ми зараз на себе таку е, відповідальність на свої плечі кладемо, але головне, я дивлюсь, що ніхто не з фанатичними очима, а всі просто з посмішками і з позитивом в серці. Я дивлюся, зараз, зараз на вас і, ну, відчувається позитив. А я на такі речі інтуїтивно дуже готуюся завжди. Навіть якщо говорити про жовто не прапор, ну я, знову ж таки, немає ніякого сенсу зараз розказувати всім і нагадувати, чому, звідки, чому ви біля Грушевського тут і чому е е устойчивим фразеологізмом у нас звучить як жовто-потрійне, а насіння-жовтий все ж таки. І про все це, я думаю, що ви все це знаєте. Але я от просто, якщо дивлюсь на жовто синій прапор, так жовто блакитний наш, в мене навіть настрій по-іншому, як то в ноте перевертається. Ну, правда, я не буду нічого вигадувати. Я люблю взагалі український прапор, але розумію, що оцей маленький нюанс, про котрий ми згадуємо. І я навіть на Майдані декілька разів на сцені, коли там дуже багато політиків стояло, і концерт нас був декілька разів. Я про це говорив, натякав. Деякі люди дуже нервово сприймаються, починають психувати, що ти говориш зараз, не взагалі нас не депаде, що ти говориш, що ти і я розумію, що вони праві все ж таки. І буде така ситуація зараз, що ну, не до таких нюансів, про котрі ми зараз думаємо. Але але я впевнений на більше ніж на 100%, що коли ми усвідомлюємо, що в нас зараз іде боротьба за. Нашу землю, за наше відчуття нашої гідності, за нашу свободу. Як не було, воно там пафосно вже так буде звучати, але все одно так воно і, все одно так воно і є. Я розумію, що коли йде війна, а війна вона і боротьба, війна йде по всіх фронтах. Просто по всіх фронтах, де ми, де ми не знаходилися. Війна є і інформаційна, ми бачимо, що це таке, як воно впливає на мізки людей. І тут, і в будь-яких країнах, якщо вони під пресом інформаційної війни. Ми бачимо, що війна йде і вже і зі зброєю. І ми вже бачимо, скільки людей загинуло за все це. Але, але я розумію, що війна відбувається навіть з кожним співрозмовником, який не розуміє, про що йдеться і про що ми хочемо йому донести. І якщо війна йде, вона повинна йти. В будь-якому напрямку мирно, немирно, але перевтілювати наші на реальність. І мені здається, що війна символів, а вона все одно є. Війна якихось там е збіг. Війна збіг з війна багатьох е так, які впливають на те, що буде завтра. І Зато ми знаємо, що це, ну, можна сказати, що як так. І кольори наші вони повинні підкреслювати те, що в нас всередині є. А ми ж всі знаємо, що жовтий, золотий кольор – це кольор Божий. І як не крутий, він повинен бути все одно зверху над над земним початком, над земним началом. Те, з чого ми теж не зможемо ніколи. І я, я просто, знаєш, якщо притивно дивитися, якщо в мене посмішка і з'являється просто так, коли я дивлюсь на те, що жовтий колір зверху, я розумію, що напевно, напевно я правий. І я дуже радий, що тут зараз зібралося. Ми всі тут зібралися. Я, я розумів, що небагато людей сьогодні прийде, але якщо чесно, мені здавалося, що нас буде сьогодні тут ще менше, ніж є. А це вже хороша тенденція. Тому, якщо ми так само з позитивом, з посмішкою будемо розказувати про наші думки всім, кого ми бачимо, кого ми знаємо, своїм знайомим, незнайомим, друзям, ворогам, таким кожному до у нас вийде достукатися і сказати йому саме ті слова, котрі до нього дійдуть і відкриють в нього саме може, ту чакру, котра ще відкрилася в нас. Тому що кольори, і це ну, весь світ це знає. Кольори вони впливають на все. Ну, не просто так. Не просто так е деякі країни отримують саме такі кольори, або присвоюють собі ті кольори, або вони народжуються самі по собі. Не просто так в нас сталося, що це жовтий і синій. Я думаю, що якщо в нас вийде відстояти своє, скажімо так, бачення, то... Цей символ ці кольори, саме жовтий зверху, знизу знизу будуть тобто, офіряти нас дуже довго. Дякую, що ми разом сьогодні. Спасибі! <гаджи> слава, слава! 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 Слава, слава! Слава, слава, слава! Дождіти ще додати! Дякую вам, мі за позитив!